Просто спілкуватися в чаті ми можемо правильно ставити запити, промпти. Є п'ять основних факторів відео, подивіться обов'язково, як ефективно спілкуватися з ChatGPT. Можна додавати сюди файли з комп'ютера чи з хмари, можна потім на їх основі обробляти дані, або там Deep Search і так далі. Але бувають довготривалі проекти, знання, база, інформація, яких використовується постійно. Щоб не завантажувати кожен раз в новий чат, при створенні нового чату не завантажувати ці файли, є така корисна річ, як Custom, або G P Ts воно називається, або проєкти. Давайте подивимося, в чому їх е, тотальна перевага. Перше, давайте почнемо з G P Ts, тому що вони з'явилися першими. І от коли вони з'явилися, ну, нереально крута е, річ, яку почав використовувати і е, збирати там базу. Для того, щоб створити свій G P Ts, нам треба зайти там в налаштування в своєму аккаунті праворуч, мої G P T, і тут є магазин, да, G P Ts, які ми можемо використовувати. Більшість цих G P Ts, вони абсолютно безтолкові, нічого там цікавого нема. А от для формування свого це прям дуже круто. І ми створюємо свій G P Ts. Натискаєте, що вам треба зробити? Написати назву, щоб коли у вас їх буде декілька, щоб ви розуміли. Зображення то таке, опис загальний, щоб бачити, і інструкції. Нам треба дві ключові речі. Це інструкції, як він має себе вести, коли ви до нього звертаєтесь, що робити і чого не робити. З часом це, ця інструкція, вона дописується, оптимізується, переписується і так далі. І головне в G P T, коли він з'явився, це база знань. Тобто, коли ви будете з, звертатися до цього G P T, ви будете звертатися не до всієї бази ChatGPT, да, а в першу чергу до даних, які ви сюди завантажите. Завантажити можна сюди двадцять файлів, до двадцяти файлів. Різні, ті, що він підтримує, да, Excel, C S V, X M L, Doc, P D F і так далі. До двадцяти файлів. Для того, щоб це можна було зробити, обов'язково треба включити інтерпретатор кодів. Потім ви передаєте файли, і тепер все ваше спілкування буде на основі цих даних, які ви сюди завантажили. Ці файли звідси можна потім видаляти, нові додавати або оновлену версію. І в інструкціях ви пишете, як має він відповідати вам. Давайте покажу на прикладі одного з моїх G P Ts. G P Ts, у нього перевага, що ви можете ним ділитися з іншими, або вивести його в магазин, щоб вони просто його знаходили, або просто поділитися ним через посилання. І люди, в яких плюс, ці функції, вони доступні, звісно, на плюсі. Ну, це того вартує. А ось мій G P Ts. Він створений для того, щоб я з телефону, також відкриваю цей G P Ts, вводжу адресу, всі мої менеджери вводять адресу, і вони дізнаються інформацію стосовно там погодження, дозволів і так далі. І так далі. А як він виглядає всередині? Я заходжу сюди в редагування, бачите, понятно, назва, зображення і ось інструкції. І тут є один документ. Тут мені треба він один. Це правила розміщення рекламних конструкцій в нашому місті. Щоб не вичитувати це, і завжди він у мене під рукою, я створив цей документ і штучний інтелект. Також я сюди додав одну кнопочку. Яка це зона? Найпопулярніше питання, як, з яким я сюди звертаюся, це коли в нас є адреса, яку тут можна вивіску. Отже, і написав таку інструкцію, наприклад, стосовно цієї кнопочки. При вводі фрази «Яка це зона?», спитай адресу. Тобто, коли людина просто клацає сюди менеджер, да, він питає адресу, менеджер вводить і йому йде відповідь. Наприклад, поля одинадцять. Окей. І тепер він звертається до бази знань, яку ось тут я завантажив, і він знає, про що відповісти, тому що в інших інструкціях тут написано, що коли вводиться адреса, аналізує цей файл і визначається зона, яка А, Б, В. Якщо адреси цієї не знайдено, кажи про те, що не знайдено адреси. Також я можу сюди додати, наприклад, ще такий функціонал, тобто автоматизація, відстань, визначити відстань. І прописую інструкцію, коли менеджер напише, наприклад, адресу, він буде вираховувати з нашого виробництва до цієї адреси, яка у нас є відстань. Я зробив кнопочку відстань і написав йому інструкцію: реагуй на цю кнопочку, спитай і потім порахуй, видай відповідь. І я тестую. ChatGPT досить непогано взаємодіє з Google картами.
І ось він мені написав. Тобто в інструкціях я написав, звідки завжди рахувати, де там виробництво знаходиться. І е, після уточнюючого питання адресу клієнта він звертається до Google Карт і приблизно вираховує цю вартість. Звісно, я тут можу ще задати, там, враховуючи цю відстань, там, порахуй і так далі, і так далі. І цим G P T я можу, якщо воно соціально корисно для всіх, я не можу поділитися. Бачите, зараз лише хто має посилання, з ким я поділюся, можу виключно для себе зробити, або взагалі в магазин видати цей G P T, якщо людям цікаво, вони будуть в пошуку це знаходити і користуватися. Я як адмін можу бачити ці всі архіви. Таке питання. Друга частина – це розвиток, це вже була еволюція. Да? G P Ts, вони класні, але для того, щоб оновлювати там базу, треба було відкривати G P Ts, редагувати, змінювати і так далі. І всі чати, які навіть я там починаю, вони всі зникають. Для довготривалих проєктів вони створили проекти, називаються це проекти. Умовно кажучи, це папочка зі своєю базою знань, яка зберігає всю історію чатів, які там ем, були по чаті, а також там є, звісно, своя інструкція. От, наприклад, у мене довготривалий проект, там, оптимізація курсу. Да? Ось що в мене тут є. У мене в цьому курсі є там якісь там ключові слова, да, я роблю рекламну кампанію зараз під неї. Я сюди зберіг декілька файлів P D F сторінок сайтів конкурентів, витягнув свої ключові слова, ключові слова з Google реклами. Мені треба зробити, оптимізувати мою рекламну кампанію, щоб оголошення були релевантні моїм сторінкам. Тобто мені треба писати тексти. І е, в інструкціях мені потрібно, я йому написав, як йому відповідати, що і так далі. Тобто обмежив його, щоб була конкретика. Тепер він чекає. Дивіться, якщо я просто сюди зараз вставлю текст, навіть нічого не прописуючи, тому що я один раз сюди, бачите, я один раз сюди вже прописав цю інструкцію. Всі тексти, які я тобі буду надавати, аналізуй на основі там даних про конкурентів, ключових слів і так далі. А, і переписуй цей текст, а, оптимізований під там S E O-оптимізацію. Тобто, ви розумієте, що таке проект? Автоматизація. Все, мені не треба кожен раз йому писати, що я від нього хочу. Один раз в інструкціях це написано.
Тобто я йому просто віддаю шматок тексту, якесь там оголошення, він уже за інструкціями йде в базу знань, яка ось тут, і видає мені просто результат. Тобто це певна автоматизація. А, і зберігається вся історія чатів саме тут. Цим проєктом поділитися не можна, да, його можна тільки видалити, можна з нього там повидаляти, архівувати або перемістити в інший проєкт в ті чати, які тут відбувалися. І я цю історію можу бачити і е, щось доповнювати або в інструкціях, або безпосередньо в файлах проєктах. Дуже класно, коли у вас в цьому проєкті оці ж самі файли, вони динамічні, щось прибрати треба, щось додати, або навіть оці ключові слова доповнити. Потім я звідси їх прибираю і додаю вже актуально нову, новий файл, оновлена база знань у мене. Дуже круті речі, коли ще й через ей пі ай-шку можна буде сюди звертатися, це буде прям нереально круто. Поки що тільки от через там додаток, через веб-інтерфейс. Я маю надію, ви зрозуміли, що таке проекти. Це для постійної роботи, для автоматизації, щоб економити час, не прописувати кожен раз, не починати з ним знову знайомство, а продовжувати працювати над цими проектами. G P Ts, скажімо так, для загалу можна поділитися, а проекти – це для вашої внутрішньої. Тут зберігається історія. Ну, а якщо у вас є питання, пишіть в коментарях, куди глибше зануритись, про що можливо розповісти.